Вітаю глядачів 12-го. Вся Україна продовжує працювати на спільну перемогу. Ми ж тримаємо стрій на інформаційному фронті і вже готові поділитися з вами підсумками 12 грудня. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. За пропаганду русского міра під санкції потрапили ще семеро кліриків УПЦ МП. На Ковельщині попрощалися із полеглим захисником. У Білорусі зафіксували рух військових у бік до кордону з Волинню. Почну зведення з красивих кадрів, як палає Росія. Чергова бавовна трапилася у Татарстані. Масштабна пожежа спалахнула в промисловій зоні міста Нижньокамськ. Площа займання близько 10 тисяч квадратів. Тож нехай палає, ну а ми тим часом поговоримо про хороших русських. Ще 620 окупантів поїдуть додому в мішках. Окрім того, за добу наші захисники перетворили в металобрухт 24 танки, 8 бойових броньованих машин та купу іншої техніки. Втім, ворог не втрачає можливості завдавати нових ударів по українських територіях. В день 12 грудня військові РФ обстріляли житлові квартали Херсона. За інформацією голови військової адміністрації Янушевича, у мікрорайоні ХБК двоє людей загинули, п'ятеро отримали поранення. Також бригади екстреної медичної допомоги разом із Червоним Хрестом працюють на мікрорайоні Острів. Кількість постраждалих там нині невідома. Окрім того, на Херсонщині затримали трьох місцевих колаборантів. Під час окупації вони збирали голоси за проведення псевдореферендуму щодо виходу Херсонської області зі складу України та приєднання до Росії. Вони приходили до місцевих мешканців, роздаючи їм так звані бюлетені. При цьому рекомендували ставити відмітки «за». Після цього підозрювані передали використані бюлетені голові незаконно створеної виборчої комісії для подальшої фальсифікації результатів. Окрім того, окупанти вдарили ураганами по місту Гірник на Донеччині. Російські снаряди влучили по центральній частині міста в районі продовольчого ринку. 10 людей отримали поранення, їх доставили в лікарню. Більше того, російська армія використовує мирне українське населення як живий щит. У Генштабі ЗСУ повідомили, що у селищі Троїцьке на Луганщині окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. Тим часом в Білорусі військову техніку перекидають ближче до кордону з Україною. Це відбувається нібито в рамках так званого регіонального угруповання військ «Білорусь». Перша колона вирушила з району полігону Обоз-Лісновський у бік полігону Брестський, що у Брестській області. Йдеться про 24 одиниці військової техніки. У той же час в Американському інституті вивчення війни припустили, що Білорусь уже Навряд чи вторгнеться в Україну через внутрішню динаміку Україні. Серед аргументів назвали те, що Лукашенко усвідомлює, що участь у війні підірве його авторитет як лідера суверенної країни, що білоруські війська не зможуть досягти значного оперативного успіху і що наступ не зможе перерізати українські логістичні лінії на захід. І до сумних звісток. У селі Підліси на Ковельщині попрощалися із загиблим героєм Дмитром Гаврилюком. Йому навічно залишиться 23 роки. Про смерть бійця стало відомо 9 грудня. Чин похорону звершили сьогодні у рідному селі Велицької громади. Попрощатися з героєм прийшли десятки односельчан, друзів, знайомих та родичів. У воїна залишилися батьки, сестрички та бабуся. Тож щирі співчуття всій родині і світла пам'ять захиснику. І про переселенців, які змушені були розпочинати життя з нуля. Наталія Каднікова, харків'янка, приїхала в обласний центр Волині ще в червні. Її оселю біля північної Салтівки окупанти буквально зрівняли з землею. То жінка знайшла прихисток у волонтерському центрі «Адреналіну» Луцьку. У рідному Харкові Наталія 25 років пропрацювала швачкою, тому в новому місці шукала таку ж роботу. Нині вона займається улюбленою справою на одному зі швейних підприємств міста. Переселенка Наталія Каднікова шиє для військових зимовий одяг. З найнаших волинський волонтер Олександр Мазурок отримав 3 нагороди. Першу за сприяння ЗСУ від міністра оборони Олексія Резнікова, другу за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і третю за волонтерську діяльність від командувача військ оперативного командування «Захід» генерал-майора Сергія Літвінова. Ці нагороди волинянину присвоїли наприкінці листопада, а нині вони вже дісталися до свого власника. Втім, волонтер зазначив, що ці нагороди дуже цінні для нього, але й заслуговує їх його дружина Олена. Вона, за словами чоловіка, 6 років була надійною опорою і підтримувала його від початку війни. За пропаганду руського міра і антиукраїнську діяльність проти ще 7 діячів Української православної церкви Московського патріархату запровадили санкції. Про це йдеться в указі президента України від 11 грудня. Ці санкції передбачають блокування активів, анулювання отриманих ліцензій, позбавлення державних нагород і не тільки. Відомо, що під санкції потрапили 4 митрополити – Запорізький і Мелітопольський, Луганський і Алчевський, Бориспільський і Броварський, Чернівецький і Буковинський, а також настоятелі Свято-Успенського собору у Херсоні та Свято-Савинського чоловічого монастиря у Мелітополі. У списку також є вікарій Горлівської єпархії УПЦ МП.
Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії перевірили українські атомки. Їхні експерти працювали на Рівненській, Хмельницькій та Південноукраїнській АЕС. Як пояснили в МАГАТЕ, мета цих місій – надання допомоги Україні щодо ядерної безпеки та захищеності атомної енергетики. На Рівненській АЕС завершилася місія МАГАТЕ. Робота організації стосувалася надання допомоги Україні у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС. Основна мета – оцінка ядерної безпеки об'єкту, фізичного захисту, системи аварійного реагування, а також оцінка потреб РАЕС в наданні технічної допомоги.
Місія, вона була організована за запитом України, уряду України, національного регулятора та МАГАТЕ. Ми впродовж 3 днів плідно попрацювали з експертами. Були обговорення, зустрічі, інтерв'ю з персоналом, з керівництвом станції, були обходи, огляди як майданчику АЕС, так і зовнішніх об'єктів. Саме важливе – це оцінка ядерної безпеки в умовах військової агресії, військового стану.
Під час візиту експерти провели аналіз стану функціонування системи обліку та контролю ядерних матеріалів, оцінили стан обладнання радіаційного контролю на промайданчику та поза його межами. Також провели заходи з протиаварійної готовності та реагування. На підсумковій нараді представники МАГАТЕ обговорили проміжні результати місії, відзначили позитивні практики та запропонували заходи для вдосконалення безпеки електростанції.
Є питання по наданню технічної допомоги. Ми розглянули ці питання, обговорили перелік необхідного обладнання, який МАГАТЕ буде розглядати для постачання на наш майданчик. Загальний висновок, який озвучили експерти, жодних проблем з ядерної безпеки на Рівненській АЕС не знайдено, їх немає. РаЕС продовжує свою роботу в звичайному стані, в звичайному режимі, і МАГАТЕ хоче підтримувати такі стосунки в подальшому з Рівненською АЕС.
Міжнародні експерти високо оцінили роботу енергетиків Рівненської АЕС. Вони відзначили, що, незважаючи на складні умови, в яких доводиться наразі працювати, атомники демонструють професіоналізм та високий рівень самовіддачі. Генеральний директор та фахівці РаЕС подякували експертам за роботу. На жаль, досвід, який сьогодні здобуває Україна, дається в дуже важкий спосіб, але переконані атомники, спільними з європейськими колегами зусиллями ми зможемо зупинити ворога і повернутися до мирного життя.
Від сьогодні на Ягодині для вантажівок працюватиме є черга. Наразі це один із найбільш завантажених пунктів пропуску. І аби зекономити час, водії фур можуть зареєструватися у сервісі і відстежувати чергу онлайн. Окрім того, у Мінцифри обіцяють, що система автоматично надсилатиме сповіщення на телефон з приблизним часом перетину кордону. Тож очікувати його керманичі зможуть у зручному для себе місці. Залишайтеся з нами, і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Негода наробила біди на Волині. Продовження історії про несправедливий розподіл електроенергії на Ковельщині. Укренерго планує вдвічі підняти тарифи на електроенергію. З нового року тарифи на світло в Україні можуть злетіти більш ніж удвічі. Укренерго пропонує Національній комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановити вищі тарифи у 2023 році. Нині мегаватт коштує 345 гривень. Енергетики ж пропонують підвищити ціну до 636 гривень. Про це повідомили на сайті компанії, де також пишуть, що збільшення тарифів торкнеться й бізнесу. Зазначають, що основна причина цього – руйнування енергетичної інфраструктури. Через це суттєво зростає фізичний обсяг робіт та їхня вартість, зростання витрат на сировину, паливо та матеріали, збільшення видатків на капітальні інвестиції та оплату праці. Результатом цього підвищення стане зростання цін на більшість товарів, тобто населення відчує цей крок побічно. Утім, остаточне рішення прийматиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У той же час в Укренерго розповіли, що вже вдалося відновити більшість генеруючих потужностей в країні, але руйнування внаслідок російської ракетної атаки 5 грудня ще не дозволяють використовувати ТЕС повною мірою. Здатність теплоелектростанцій виробляти електроенергію все ще не повна і залишається нижчою, ніж та, яку мали на початок тижня до першої масованої атаки. Потрібен додатковий час, щоб відновити свою роботу. Через складність пошкоджень роботи тривають довше та ускладнюються поганою погодою. А от із розподільчими мережами ситуація значно складніша. Як повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький, про повне відновлення сектору можна буде говорити не раніше, ніж із весни. Вже готуються до можливого блекауту в Ковельській громаді. Там розробили план кризової поведінки у випадку найгірших сценаріїв. Перш за все подбали про тепло. Ковель має 15 генераторів і невдовзі з'являться ще 8, які забезпечать практично всі котельні автономним живленням. Їх періодично вмикатимуть, щоб втримати температуру в приміщеннях хоча б на рівні 16-18 градусів. Працюють над тим, щоб була можливість заживити свердловини, які добувають воду, очисні споруди, а також три основні каналізаційно-насосні станції міста. З допомогою генераторів водоканал зможе подавати воду в домівки 2-3 рази на добу за попередньо узгодженим графіком. Також у визначені локації виїжджатимуть автоцистерни з питною водою. Та от відсутність газу генераторами не компенсуєш. Тож мешканців багатоквартирних будинків просять перевірити підвальні приміщення та під'їзди і підлатати усе, що сприяє втраті тепла. Погода цими вихідними нагадала нам, що не лише окупанти можуть нас залишити без світла. Дощ, мокрий сніг, мінус на термометрі та сильний вітер наробили біди на Волині. Минулої доби рятувальники та дорожники тільки й витягували заблоковані легковики, автобуси і вантажівки із заметів. Негода, необачність та невчасність комунальних служб стали причиною десятків ДТП впродовж останнього дня. Синоптики кажуть, що це все тільки початок, адже вже найближчими днями температура повітря опуститься до мінус 13, і весь грудень волиняни чекатимуть погодні гойдалки. До чого нам варто готуватися і як негода уже накапостила людям, дивіться далі.
Негода вирує на Волині. На цих кадрах рятувальники витягують автобус, який через слизьку дорогу разом із пасажирами перекинувся. Це сталося вранці 12 грудня на трасі Луцьк-Ковель поблизу селища Голоби. На щастя, ніхто не постраждав. А вже тут через ожеледицю застрягли на дорозі ще два мікроавтобуси. Та найважче з усього, кажуть рятувальники, було відбуксувати вантажівки. Таких випадків за минулу добу було 8.
Це виключно ті випадки, де водії або ті структури, які слідкують за утриманням доріг, або комунальні служби, не могли впоратись самотужки. Тільки туди були викликані підрозділи служби 101, які вже за допомогою своєї техніки і спеціального обладнання надавали допомогу цим водіям.
Комунальники бідкаються, що не встигають вчасно виконати свою роботу. Причина – через війну доводиться працювати в режимі економії. Тобто першочергово розчищають від снігу міжнародні дороги, якими перевозять зброю, гуманітарну допомогу та евакуйовують людей. У службі автомобільних доріг кажуть, що вдень та вночі траси області розчищали 53 одиниці спецтехніки. Особливі зусилля приклали на напрямку до пункту пропуску Ягодин.
Через скупчення вантажного автотранспорту, що стоїть обабіч шляху подекуди у два ряди, на цьому відтинку дороги виникають проблеми зі своєчасною обробкою дорожнього покриття та його розчищенням від снігу. Працюємо над вирішенням проблеми та закликаємо водіїв вантажівок не створювати перепон для роботи дорожників та загрози для безпечного проїзду інших учасників дорожнього руху.
Негода дала про себе знати не лише заметами й ожеледицею. Сильний вітер повалив дерева на дорогу, заблокувавши десятки машин. Впродовж останньої доби рятувальники 26 разів виїжджали на такі виклики.
У місті Луцьку, на в'їзді в місто Ковель, у Камінь-Каширському районі і найбільше у Ковельському районі. Ну і також у Володимирському районі був зафіксований такий випадок.
Крім того, негода додала іще позапланових відключень. Через обриви лінії електропередач та повалення опори лишилися без світла окремі громади Камінь-Каширського та Ковельського районів. Найбільше постраждали Ратнівська та Любомльська громади. Енергетики й досі працюють над відновленням мереж. Утім, волинянам розслаблятися не слід, кажуть синоптики. Погодні гойдалки в області будуть тривати увесь грудень.
Весь набір зимових метеорологічних явищ, тобто і налипання мокрого снігу, і ожеледь, і подекуди навіть слабка хуртовина. Звичайно, на дорогах і тротуарах протягом всього тижня утримується ожеледиця, буде слизько.
Наслідки останньої негоди спричинив антициклон, який поступово йде на країни Балтії. У вівторок, 13 грудня, дещо потеплішає, а у середу на Волинь знову прийдуть морози – до мінус 13 уночі та до мінус 6 вдень. І так буде до кінця тижня. Сухі та морозні дні чергуватимуться з теплішими та мокрими. Тож людям рекомендують тепло одягатися і дотримуватися правила багатошаровості. Ну і, звісно, бути обережними на тротуарах та дорогах, адже ожеледиця явище неабияк підступне. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Вчора в Нововолинську поліція затримала наркоторгівку. 46-річна жінка торгувала метадоном. Під час обшуків у неї вилучили 40 таблеток. Також як речовий доказ забрали й мобільні телефони. Правоохоронці кажуть, що це не перша кримінальна історія, з якою пов'язана затримана. Раніше її звинувачували у шахрайстві, тож в разі доведення провини жінці загрожує до 10 років ув'язнення. З безхатька у законні лучани. Чоловік, який мешкав під сходами драмтеатру, матиме паспорт. Наприкінці жовтня ми розповідали вам про невідомого, який облаштував собі оселю під театром. Там з гангреною він провів більше місяця, аж поки перехожі не забили на сполох. Тоді безхатька забрали до лікарні і за його долю взялися соцслужби. Тоді з'ясувалося, що це чоловік 1994 року народження, і він зовсім не безхатько, а має будинок у селі Луцького району. З етичних міркувань деталі його особистого життя соціальні працівники не розголошують. Втім, нещодавно речниця Волинської міграційної служби Наталія Левчук повідомила, що волинянин матиме паспорт. Про це пише Перший. Документ чоловіку виробляють в Луцьку. Він до цього часу перебував у лікарні, тож, щоб отримати послугу в управлінні міграційної служби, його туди й назад доправляли швидкою. Одеський драйв у Луцьку. Рок-гурт «Геполец» приїхав на Волинь, щоб разом із благодійним фондом для героїв допомогти нашим військовим. Луцьк став одним із міст, куди хлопці приїхали в рамках благодійного туру. У нічному клубі, де виступали зірки, була і наша знімальна група. Тож про те, чи багато лучан прийшли на концерти і про наболіле фронтмена гурту, моя колега Анастасія Качина розкаже.
Вже давно цей луцький клуб не приймав стільки людей. Тут давно не вмикали мікрофони і не продавали сувеніри.
На шеврони найбільше звертають увагу зараз, щоб подарувати другові, подарувати комусь з рідних, собі на пам'ять лишити.
Молодь збирається в залі, щоб послухати рокерів «Еполец». Хтось одразу займає місце під сценою, а комусь важливий комфорт, тож влаштовуються за столиками.
Давно вже подобається, давно слухаю, давно на фестивалях була. І я так дивлюсь, о, в Луцьку, ще й одесити так далеко приїхали. Захотілося і підтримати, і гарних вражень отримати.
Слухаю орієнтовно з 15-го року. І в довоєнний, ну, в період до масштабної війни щоразу відвідував їхні концерти і фестивалі.
Треба віддати належне, кажуть люди, що рок-гурт з одеським корінням виконує виключно українські пісні.
Це дуже дивно, то що вони з півдня, а з півдня це, ну, на той час, коли я їх дізналася, це було дуже дивно.
Ні, є декілька треків російською, але вони давніше були. І ще головний соліст прикольно картавить.
І правда, каже фронтмен гурту, російські пісні вже давно у далекій шухляді. Їх було не так багато і, може, й тому, припускає Павло Варениця, гурт здобув популярність.
Звісно, що в Одесі переважно людей російськомовних, але зараз з кожним роком ситуація зміниться і, наприклад, коли ми починали свій шлях як музиканти, то українська мова в Одесі була, ну, не диковінка, але ж її було не так багато чутно. Я в своїй якійсь бульбашці живу, але ж навколо мене, ну, майже всі україномовні. І зараз молоді у закладах, де я тусуюсь, дуже багато україномовних. Ну, тобто я себе максимально комфортно в цьому плані відчуваю.
У Луцьк хлопці приїхали не просто, аби відіграти концерт. Вони гастролюють Україною, аби допомогти військовим, шпиталям та цивільним, що перебувають на фронтових і прифронтових територіях. Усе роблять за допомогою благодійного фонду для героїв.
Наш костяк три людини. Тей, який наш співзасновник, це ветеран з США, я і Володимир, бас-гітаріст Epaulets. От ми почали це все робити як інституцію.
За словами Романа Уварова, концертами хлопці вже назбирали на 3 пікапи. Нині ж почали збір на зимову гуму для цих автівок і для решти машин, на яких воїни вже боронять нашу країну. Допомагає збирати гроші і київський гурт «Омана». Та зірвали публіку саме хлопці з «Еполец».
Мене, поки є сили ще, доки збуджу тіло твоє, все, що є між нами.
Перед виходом на сцену соліст Павло Варениця розказав нам, що нині, у час війни, українська публіка напрочуд особлива. І у Вінниці, і в Дніпрі, і в Рівному, і в Луцьку.
Це як частина однієї великої тусовки. Просто, ну, ти їздиш, як ти ніби живеш в одному місті, але просто концертуєш по районах цього міста.
Некомфортно лише коли в деяких районах цього міста вимикають світло. Найскладніша ситуація, каже фронтман, в його рідній Одесі.
Так, кошмар. <laughs> Бо, коротше, у нас немає світла. Причому немає світла. Тут, ну, ми ж всі з різних міст, і ми, коли командою збираємось, ділимося враженнями. І всі кажуть, в мене немає світла там 4 години, 5-6 годин. А я кажу, що я можу сказати, скільки в мене є світло, бо <laughs> там, ну, реально в мене там, ну, 2 години, 3 години. Але, як то кажуть, вони хотіли виробити нам світло, щоб ми не побачили, що вони, <laughs> а ми і так бачимо.
Аби перебої зі світлом не заважали, гурт із собою возить генератор. Утім, скаже в кінці концерту лідер Еполец, вмикати його ще не доводилось. Бо нащо, коли на благодійних концертах збираються такі світлі люди.
Дякую, Луцьк, дякую, Луцьк, дякую вам.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, переглянути інші наші матеріали у будь-який зручний для вас час ви можете на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Не забувайте ставити вподобайки, тисніть на дзвіночки і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких. Ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.